Хочуть зареєструватися в день старту.
Садовий буде бігти на півмарафон.
Слава Україні!
Ми не ховаємось.
Спитайте мене через 30 хвилин.
Тепер можна зняти.
Роман Ростикус!
Розм'ялись.
А можеш ще раз показати?
Я зійшов на п'ятому.
Ну я думала, що буде хуже, але нормально.
Була бруківка, був дощ, був вітер, був Львів.
Страждання були недаремні.
Саме те, що треба для військовослужбовця.
Емоції людей купа, це дуже класно. І скільки розворотів було наліво-направо?
Так, старт та класний, але ось.
Львів не був би Львовом.
Велика кількість людей неочікувано.
Чому позор? Чому позор?
Я просто пам'ятаю, з 2016 року я бігаю півмарафон.
Траса прикольна, наборчики плавні. У себе вдома це в Брюховичах, а у Львові завжди біжиться.
З радістю повертаюсь кожного разу.
Львів це завжди
Смачного.
Дякую.
Охуєнна траса, круті результати. Тренуємося далі.
Ось так. Куди ви їдете?
Бігти львівський півмарафон, а от і наш потяг.
А є реєстрація у нового?
Є.
Який номер?
Півмарафон.
О, понятно. Це претендент на перемогу.
Так, на перше.
А це на третє місце.
Вітаємо на Підзамче. <laughs> Ще не у Львові, Дім.
Сьогодні.
А це Альонка. Хто не знає Альону, Альону знають всі. Розкажи, скільки волонтерів сьогодні у вас бере участь, як складно або як просто їх знайти, і наскільки їм ця двіжуха вся подобається або не подобається?
Наразі в нас в команді на неділю буде 230 волонтерів, які будуть допомагати організовувати захід, підтримувати будуть вас, тому і підтримуйте їх теж.
Оксана Саченко, CEO NewRun. Розкажіть, наскільки було легко організувати у Львові таку подію і взагалі як місцева влада реагує на це?
Насправді ми дуже, дуже раді бути у Львові. Позиція міської влади наразі така, що буде тільки один напівмарафон у місті. На початку року або перед цим вони проводять конкурс, де збирають всіх організаторів. Кожен організатор представляє свої проєкти, які були до цього, і що планує реалізувати у наступному біговому сезоні. Ми отримали таку класну можливість провести напівмарафон у Львові. Тобто влада максимально в цьому сприяє.
Поліція максимально включена. Нам важливо, щоб наші партнери знали нас, наші учасники знали нас. Ми не ховаємось, ми хочемо, щоб учасники розуміли, з ким вони ведуть комунікацію, до кого вони прийдуть і кого вони, власне, побачать на старті.
Львів напівмарафон оголошується відкритим. Це Нова пошта Львів напівмарафон.
І сьогодні я дякую кожному з вас, хто біжить, хто вірить, хто біжить ради цих людей, які цього потребують.
Велика подяка, великий респект, що ви є і ви робите добрі справи. Слава Україні! Дякую! І ваші оплески Львів з днем народження, друзі! Чудово! 3, 2, 1, старт! Друзі, пам'ятаємо про наших військових, які знаходяться в полоні.
Експрес-питання. Стартанула на півмарафон. Ви вже задоволені, що половина шляху позаду?
А спитайте мене через 30 хвилин, будь ласка.
Добре, добре.
Так, друзі, 7 хвилин до старту. Давайте розбиратись.
То має бути сьогодні перемога, чи ні?
Ви за свого хлопця вболіваєте. Так, друзі, ну давайте, 10 кілометрів. Швиденько, швиденько, хвилин 30-40, я думаю, чи не будемо, скажемо, але точно 40, ну, 50 хвилин максимум.
Микола, його тримайся, він має тебе провести.
Ну, всі бігуни люблять сторіс, друзі, ви всі прекрасно знаєте. Будемо заряджати один одного отак. Заряджати один одного. 4, 3, 2, 1, старт!
Ну що тепер?
Чекає далі. Ну, звичайно, будемо слідкувати.
Можна ще через 20 хвилин.
Будемо.
Так, ми тут зловили Марію Іванченко. Маш, покажи, що у тебе за знаряддя для роботи.
У мене ножик і <laughs> фломастер.
Увага! Значить, я знаю, що ти піклуєшся учасниками, да? Все, що пов'язано з реєстрацією, перереєстрацією, зміна дистанції, проблеми з додатком.
Да. Я стою на інформаційному пункті і допомагаю всім учасникам, в кого є проблеми, в кого нема проблем, тому так, допомагаю учасникам.
Які найчастіші проблеми виникають у учасників?
Хочуть зареєструватися в день старту.
Скільки ви плануєте сьогодні відмасажувати людей?
Всі, хто бігає, всі, хто фінішували.
Вас вистачить на всіх?
У нас не двоє, у нас більше. У нас ціла команда професійних масажистів.
Ну да, з таким апаратом понятно. Давай, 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 давай!
Все прекрасно, чудово!
Пані Орися, доброго ранку. Дайте браслет, будь ласка.
Привіт, привіт. Він там. Вже нема. Все, баста, розібрали.
Як швидко розібралися?
Та вчора ще, тільки зайшла, зразу вистрілила з черги, всім роздала, та порозходились люди.
Як вам це вболівати?
Дуже хвилююче. Ми кричимо, щоб бігли всі, підтримуємо всіх, не тільки бігунів клубу «Пробіг».
А ну давайте гучніше, гучніше!
Роман Ростикус Путь! 16:39, 10:94.
Так, ну що, Рома, розказуй, як бігалось?
Друзі, оплески хлопцям!
В принципі, непогано.
Чудово, дайте їм гучнішу підтримку!
Погода досить нормальна.
Ось вони лідери!
Траса також не швидка. Я не любитель бруківки, то по бруківці так трошки треба було поперебирати.
10:94 Щепановський.
Ноги розрізняються. Біглось хорошо, але так як це не офіційний старт, а простартувати.
Оплески хлопцям, отака у нас такої старт нашої держави.
Охуєнна траса, круті результати.
І зараз одразу після нашого.
Тренуємося далі.
Нормально.
10 кілометрів біг перший раз,
Друзі, зовсім скоро буде фінішувати лідер дистанції 21 кілометр.
але результат непоганий.
Місто Одеса, Олеже, вітаємо!
Ну що, як?
Розм'ялись. Важко.
Друзі, перша дівчина!
Більше страждань.
Чого?
Не знаю, що це.
Та ладно, по обличчю видно, задоволений, щасливий капець.
Та ти результатом бачив.
Який результат? Давай покажи.
34:15.
Ну так нормально, чого? Що, погано чи що?
Мені тренер таких що ставив.
А можеш ще раз показати?
Я зійшов на п'ятому.
Да, серйозно?
Так.
Чого?
Не знаю, складно бігло дуже. Нема було чим дихати якось. І закислило вже. І все.
Як траса взагалі в цілому?
Нормально. Хороше, мені сподобалось. Плюс-мінус рівно. Але не зміг бігти нормально, тому що є, то є.
Ну, я думала, що буде хуже, але нормально. Вообще нормально.
Нормально.
Звісно, той поворотик трошки лишній, ну лучше б ми туди прямо побігли. А взагалі клас.
Микола, <laughs> як біг?
Важко.
Чого? Даша молодець!
В першу чергу подякувати організаторам. Нарешті у Львові більш-менш по рівній трасі провели півмарафон. Моїм батькам, вони десь тут зараз мене підтримують, моїм найближчим друзям, племіннику. І, звичайно, найбільша підтримка – це всім захисникам вітчизни від Збройних сил України до поліції, Національної гвардії, прикордонної служби і Служби безпеки України. Всім вам низький уклін. Була бруківка, був дощ, був вітер, був Львів.
Що?
Страждання були недаремні. Вітер на зворотній печерці.
Ага.
І бруківка в кінці вибила. А ще бабка мені дорогу перейшла, я її збила на 9-му км.
Вона тобі подякувала?
Матюкала, вибачте.
Не кажи, що так важко, не кажи, що важко.
Ні, не так важко.
Да.
Це було дуже легко. Це було дуже-дуже легко. Трошки сама бігла весь час, ну, перві 5 кілометрів, то це було складніше. Але набігла в кінці, то було легко.
Як бігли?
Гарно. Дистанція гарна. 10 кілометрів. Саме те, що треба для військовослужбовця. База.
Як вдома бігти?
Файн, дуже класно. Емоції, людей купа, це дуже класно.
О, це дві чемпіонки. Ти дивись, оце я зловив, оце я зловив.
Скільки розворотів було наліво-направо?
Ну що, о, почекай, почекай, зараз тут контент.
Навернувся.
Навернувся?
Я вважаю, що це провтик оргів. Хто запустив десятку через 20 хвилин. Вже на колі нас доганяємо. Обігнати нема, врізаюся, падаю. Майже всіх обігнав, а розворот 21 та далі. Тобто десятка знов вся розвертається. Ти біжиш на розворот і знову їх. Вони дуже заважали. Хто біжить на результат, тот знає, коли кожен міліметр, коли ти напрягаєшся, обходиш, це забирає сили. Ну, а так знов не вибіжав, 1:15:50 десь. Ну, по 3:36. Траса важка. Вітер подставив трохи.
Львів не був би Львовом, якщо б не було оцих от вуличок. Біжиш прямо, ти бачиш вже фініш, але ні, має бути ще поворот. Але загалом супер класно.
Як бігти після дня народження, розповідай.
Тяжко, бачиш, навіть не можу стояти. Загалом непогано, перевірка сил перед марафоном, організація супер, велика кількість людей неочікувано. Загалом траса хороша. Скажімо, жалітись на бруківку, дощ і інші речі, я думаю, немає сенсу. Траса хороша, можна було показувати гарні результати.
Бруківка мокра, мокра бруківка, жах.
Що, не любиш?
Ненавиджу. Але, не дивлячись на мокру бруківку, задоволена. Це позор.
Чому позор? Чому позор?
Позор, мені стидно.
Вот така траса, спасибо, спасибо.
Чого?
Дякую, Львів, за класну трасу. Дуже слизько, якщо що.
Ну дощ, ну це ж дощ.
Тренер сказав бігти помалу. Година 30. Але не вийшло.
Трошки швидше?
Ну, година 24. Нормально, гарний забіг, трошки душно, але гідратації достатньо. Прекрасно, підтримка шикарна. Людей багато, люди бігають. Все прекрасно.
Організація взагалі the best. Я просто пам'ятаю, з 2016 року я бігаю ці півмарафони. Ну, блін, це просто вже не порівняти. Я думаю, що скоро будуть до нас всі іноземці приїжджати.
Побіг не по плану, трошки швидше, ніж хотів, ніж планував. Воно здалося, все вийшло мені вже на сьомому. Потім вже почав бігти як задоволення, як то кажуть. Нова пошта молодці, організація супер, люди супер. Львів з днем народження.
Івент хороший. Організація на початку трохи засмутила. Дуже вузький коридор. А далі то прям топчик, дорога рівна, чиста.
Води вдосталь, їжі вдосталь, місто красиве, враження неймовірні.
Як?
Нормально, легко, прикольно, спекотно.
Так, ну в Ужгороді ми вже бачились, як вам у Львові, давайте розповідайте.
Клас, поворотів менше, але сьогодні погода не посприяла нам на personal best, тому трошки гірше вийшло.
Жарко? Чого? Багато хто каже, що дуже багато поворотів.
Да, але в Ужгороді, по-моєму, більше вийшло. І вони вужчі, а тут ширші, тому мені тут більше зайшло.
Ага. Я
Я надіявся на дощ, але він був такий, не поміг. Миттєвостями це не грає ролі.
зрозумів.
Але в загальному дуже задоволені. День класний, день міста Львова. Вітаємо всіх львів'ян. Суперове місто, люблю, тут навчався 5 років. З радістю повертаюсь кожного разу.
Мені насправді все дуже сподобалось, це було круто. План був на годину 30, фінішова година щось там 34 з копійками. Всім задоволений, організація супер, старт супер. Я завжди, типу, на організаторів ніколи поганого нічого не кажу. Дякую за заходи в час війни, дякую силам оборони за те, що ми можемо бігати, і організаторам зі сторони міста, що проводять такі івенти.
Дякую.
Ось так.
Як біг?
Та добре, ригав трошки. Траса прикольна, наборчики плавні, ну вони такі мінімальні.
І нормально, що таке? Ну, розповідай. Що таке, що таке? Давай, давай. Ще трошки, ще трошки лишилось.
It's a great race. I'm very happy.
Стартове містечко неймовірне. Банани дуже смачні, яблука. Дім, що тут ще додати? Ти сам знаєш.
Морозиво, морозиво.
Морозива ще не коштував.
Як морозиво після фінішу?
Це просто шикарна ідея. Таку спеку, але погода сьогодні була для рекордів. Я от в рідному місті сьогодні поставив свій рекорд.
Чому сам вибрала саме Львів?
Тому що хотілося іншу локацію. Ми самі з Києва, і в основному такі марафони бігали, там п'ятерку, десятку в Києві.
Так.
Хотілося щось, ну, інше місто, інші емоції, тому було цікаво саме у Львові.
Тепер можна зняти. Так.
Ірпінь передає привіт.
Так.
Вітаю вас.
Так.
Пробігла половинку. Дуже рада. Отримала браслетик.
Задоволені?
Це взагалі кайф. Буду бігати ввечері з ним.
Вогонь. Я вас ловив не через півгодини, а через 2,5 години.
Нагадайте ваше питання.
Як вам захід після його завершення?
Клас, все пройшло дуже чудово. Ми вдячні всім, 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 хто долучилися, нашим партнерам, волонтерам, учасникам, біговій спільноті. Ми дуже вдячні за цей фідбек, який ми отримували і будемо ще отримувати. Ми всіх чекаємо на наступних стартах. Обов'язково пишіть нам за фідбек, якщо ми його не отримали ще усно. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки в наших соціальних мережах і чекаємо вас на наших наступних стартах. Наступний у Києві МХП, далі Тернопіль МХП і у вересні Нова пошта на півмарафон.
Дякую велике.
Львів — це завжди непросто. Після дощу душно, бруківка, слизько. Але варто того.
Коротше, приїжджайте до Львова, реєструйтеся, бігайте, це класно. Потім трошки помираєте, ну нічого, то виживете.